Вправа три двадцять п'ять. Обчисліть. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас одна сьома плюс п'ять чотирнадцятих. Щоб ми могли їх додати, потрібно звести до найменшого спільного знаменника. Це у нас буде чотирнадцять. Тоді одну сьому додатковий множник записуємо, що в нас буде додатковий множник два. Є? То тоді одержимо, запишемо, що дорівнює. два помножити на один це буде два. два помножити на сім це чотирнадцять, плюс п'ять чотирнадцятих. Зараз знаменники в нас однакові, то чисельники можемо додавати. Буде два плюс п'ять чотирнадцятих. І це дорівнює два плюс п'ять це буде сім чотирнадцятих. І це дорівнює. Тут ми можемо на сім скоротити і чисельник, і знаменник. То сім, що ділиться на сім, це буде один. чотирнадцять поділити на сім, це буде два. То записуємо, що цей дріб буде дорівнювати одній другій. Є? Переходимо до другого завдання. п'ять дванадцятих мінус три шістнадцятих. Ну що ж, найменше спільне кратне у нас вийде, ну, шістнадцять на два тридцять два не ділиться на шістнадцять, а сорок вісім ділиться. Будемо до сорока восьми зводити. Це найменше спільне кратне цих чисел, то додатковий множник до п'ять дванадцятих у нас буде чотири, а до три шістнадцятих буде три. То записуємо тоді, що це дорівнює. чотири помножити на п'ять це двадцять, а чотири на дванадцять це сорок вісім. Так, мінус три помножити на три це дев'ять. І шістнадцять помножити на три це сорок вісім. І це дорівнює. двадцять мінус дев'ять це буде одинадцять. І в знаменнику записуємо сорок вісім. Отже, ми одержали одинадцять сорок восьмих. Переходимо до третього завдання. одна восьма мінус три шістнадцяті плюс сім двадцять четвертих. Ну що ж, потрібно звести до найменшого спільного кратного цих чисел. двадцять чотири на шістнадцять не ділиться, сорок вісім на шістнадцять, ну, також не ділиться. Ділиться на шістнадцять, будемо зводити до сорока восьми. Тоді додатковий множник у нас до одної восьмої. Щоб було сорок вісім, треба шість помножити на вісім, то ми тут додатковий множник пишемо шість. три шістнадцятих потрібно помножити на три, і то додатковий множник у нас буде три, а до сім двадцять четвертих це буде два. Додатковий множник буде два. Тоді записуємо, що це дорівнює шість помножити на один, це буде шість, шість на вісім – сорок вісім. Так, мінус три помножити на три це дев'ять, три помножити на шістнадцять це сорок вісім. І додати два помножити на сім це чотирнадцять.
І два помножити на двадцять чотири це сорок вісім. І це дорівнює. Знаменники зараз однакові, тоді віднімаємо, додаємо чисельники. То вийде шість відняти дев'ять, додати чотирнадцять, і все це сорок восьмих. І це дорівнює. шість відняти дев'ять це мінус три, плюс чотирнадцять, чотирнадцять відняти три це буде одинадцять. Записуємо сорок восьмих. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Обчисліть. Ми обчислили. В першому завданні записуємо одна друга. У другому завданні одинадцять сорок восьмих. І в третьому завданні записуємо одинадцять сорок восьмих. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.